Привіт! А чи знали ви, що Maserati колись випускали мопеди, а перший автомобіль вони випустили лише через дванадцять років після створення компанії? На цьому каналі вже є три відео про серійні моделі Maserati для доріг загального користування. У цьому ж відео я коротко розповім про основні важливі моменти з історії компанії Maserati, а також про деякі цікаві факти цієї марки. Компанія була заснована братами Мазераті у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у італійському місті Болонья. Найбільш відомим з братів-засновників є Альф'єрі Мазераті. Але тоді компанія випускала зовсім не автомобілі, а автомобільні свічки запалювання. У тисяча дев'ятсот двадцятому році один з братів Мазераті, який не був інженером, а художником, створив емблему для компанії. Вона створена за зразком тризуба, який тримає статуя Нептуна фонтану у Болоньї. Автомобілі ж під власною маркою ця компанія почала виготовляти аж у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, тобто аж через двадцять один рік після свого заснування. Проте і це були не серійні авто для використання на звичайних дорогах, а спеціалізовані гоночні авто для участі у перегонах. Першим таким автомобілем був Maserati Tipo двадцять шість. Саме завдяки гоночним авто Maserati і отримав той культовий імідж, який він має і зараз. Гоночні автомобілі Maserati мали інноваційні технології, ставили рекорди швидкості та вигравали у престижних гонках. Але для того, щоб успішно вести бізнес, недостатньо бути гарними інженерами та механіками. І у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році брати Мазераті змушені були продати акції своєї компанії крупному італійському промисловцю Орсі. Самі ж брати залишалися працювати у Мазераті, але вже як наймані робітники. Орсі переніс штаб-квартиру Мазераті з Болоньї у місто Модена. Під час Другої світової війни Мазераті випускає свічки запалювання та акумулятори для техніки. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у братів Мазераті закінчується контракт з Орсі, і вони залишають компанію. З цього року Мазераті вже продовжує існувати без своїх засновників. У цей же рік вийшла перша модель Мазераті для їзди по звичайним дорогам – А шість. Отже, дорожні моделі Мазераті почали продаватися тоді, коли засновники цієї компанії вже залишили її.
А брати Мазераті заснували нову власну автомобільну компанію, яка називалася абревіатурою «Оска». На логотипі компанії, окрім абревіатури, також був напис «Брати Мазераті». Тут вони зосередилися на виготовленні спортивних та гоночних авто, які брали участь і перемагали у різних відомих перегонах. Також двигуни «Оска» встановлювалися на деякі купе та кабріолети «Fiat». А у тисяча дев'ятсот шістдесятому — шістдесят третьому роках «Оска» випустили малою серією власний дорожній автомобіль «Оска тисяча шістсот джі ті». Їхні кузови були від різних кузовних ательє. Ця компанія проіснувала до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Повертаємося до Мазераті. У шістдесят восьмому році Орсі через фінансові складнощі продав Мазераті компанії Citroën. Завдяки надійній фінансовій підтримці нового власника нові моделі Мазераті почали виготовлятися у значно більшій кількості, ніж раніше. А Citroën запозичив двигун Maserati ві шість для свого нового розкішного купе ес ем. Проте у сімдесят третьому році почалася нафтова криза та стагнація у економіці. Citroën став банкротом і хотів взагалі ліквідувати Мазераті. Але за втручанням уряду Італії у сімдесят п'ятому році Citroën продав Мазераті автомобільній компанії Де Томасо. У вісімдесят дев'ятому році сорок дев'ять відсотків акцій Мазераті купує Fiat, а у дев'яносто третьому році Алехандро Де Томасо продає Фіату решту акцій Мазераті, і Fiat стає власником цієї компанії. Слід згадати, що Fiat тоді володів вже і іншим італійським виробником дорогих спортивних авто – Феррарі, який був давнім головним суперником Мазераті. Тож було б не дивно, якщо б Fiat ліквідував Мазераті, щоб знищити конкурента. Але цього не сталося. Більш того, у дев'яносто сьомому році Fiat передав Феррарі всі активи Мазераті. Але навіщо ж давній конкурент став рятівником Мазераті? А все дуже просто. Феррарі хотіла випускати більшу кількість машин, але не могла цього робити, бо це зменшить унікальність та цінність авто цієї марки. Тому для експансії Феррарі вирішила використовувати Мазераті. У дві тисячі п'ятому році Мазераті, також залишаючись власністю групи Fiat, був відокремлений від Феррарі і став партнером Альфа Ромео. А у двадцять першому році Fiat увійшов до корпорації Stellantis, до якої входить і колишній власник Мазераті Citroën.
Ось така вона, досить заплутана та насичена історія компанії Maserati. І наостанок трохи цікавих маловідомих фактів про Maserati. Чи знали ви, що окрім швидких та розкішних авто, Maserati випускав ще й мотоцикли та мопеди? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році корпорація родини Орсі купила компанію з виробництва мототехніки Italmoto і розпочала випуск мотоциклів під маркою Maserati. Власне, на той час Орсі розділили Maserati на дві окремі компанії. Одна виготовляла автомобілі, а інша – свічки запалювання та акумулятори. Остання й зайнялася виробництвом мотоциклів. Мотоцикли випускалися під маркою Maserati і несли на собі той же самий логотип з тризубом, що й славетні автомобілі. Цікаво, що на відміну від дорогих та потужних авто Maserati, мотоцикли під цією маркою випускалися в основному зовсім звичайні, недорогі та з маленькими двигунами. А для просування продукції були створені спеціальні спортивні версії мотоциклів, які брали участь у перегонах. Також під маркою Maserati випускалися мопеди та навіть вантажний мотоцикл. Але компанія не витримала конкуренції з іншими виробниками, і у тисяча дев'ятсот шістдесятому році виробництво мотоциклів припинилося. А ще Maserati зробила великий внесок у сферу гонок на моторних човнах. Багато суднобудівників обирали двигуни Maserati для своїх гоночних човнів на чемпіонатах цього виду спорту. Ось, наприклад, чудовий човен Сан-Марко з двигуном від моделі Maserati Mistral. А чи відомо вам, що Maserati на своєму заводі виготовляв автомобілі під маркою Альфа-Ромео? Саме так, на цьому заводі виготовляли спочатку спорткар Альфа-Ромео вісім Сі Competizione, а потім його наступника чотири Сі. Існує легенда, що коли Maserati була під контролем Феррарі, вона почала розробку нової топової моделі купе. Але модель вийшла настільки дорога, що було вирішено продавати її під маркою Феррарі. Розробку дещо змінили, і так у дві тисячі восьмому році на світ з'явилася Ferrari California. А Maserati довелося швиденько розробляти іншу модель. І всього за дев'ять місяців було розроблено модель Granturismo. Але наскільки це правда, невідомо. Як би там не було, але фактом є те, що моделі Maserati, створені коли компанія була під контролем Ferrari, мали двигуни, виготовлені Ferrari, але зі зміненою конфігурацією. Найдорожчим Maserati станом на дві тисячі двадцять другий рік була модель А шість Джі Сі Ес п'ятдесят три Spider п'ятдесят п'ятого року випуску.
За п'ять мільйонів сто сімдесят тисяч доларів її придбав Джордж Сорос для свого сина. Кольори Maserati. Історично склалося так, що раніше автомобілі Maserati мали червону ліврею, колір, який представляв усю Італію на початку століття. Не випадково Феррарі, Fiat і Альфа Ромео також ходили під цим кольором. Потім до червоного кольору додався білий та синій. З цих трьох кольорів складається герб Болоньї, міста, де народилася Maserati. З дві тисячі четвертого року, коли Maserati повернулися до перегонів після тривалої паузи, синій колір його логотипу був прийнятий, щоб відрізнити його від червоного, який став символом Феррарі. Крім того, синій також є одним з кольорів Модени, де знаходиться штаб-квартира Maserati. Ще одна комбінація кольорів, притаманна Maserati, це білий з синім. У цій лівреї на автомобілях Maserati Birdcage досягли перемоги американська команда Camoradi та Стірлінг Мосс у тисяча дев'ятсот шістдесятому та шістдесят першому роках. Знаєте ще якісь цікаві маловідомі факти про Maserati? Напишіть у коментах. Якщо відео вам сподобалося і ви бажаєте підтримати канал, у описі є реквізити та посилання на Buy me a Coffee. А також підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коменти. А на цьому все. До зустрічі на каналі Авто Ера.